Всім привіт! Renault Megane один і шість бензин зі Швейцарії, дві тисячі десятий рік, двигун К чотири М. Ідеально підходить під газ, двісті сім пробігу, кузов хетчбек, механіка на шість передач в непоганій комплектації. Має туманки, датчик світла, сенсор дощу, оригінальне лобове вітрове скло нуль, тобто десятий рік, легкосплавні шістнадцятки на хороших зимових, на гарній зимовій гумі Есса. двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. По салону маємо чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, маємо круїз-контроль, кермо хоч і не шкіряне, але збережено в чудовому стані, двісті сім пробігу, датчик світла, сенсор дощу озвучував, двохзонний клімат-контроль, маємо також Bluetooth, hands-free, що зручно розмовляти, механіка, як ви бачите, на шість передач, чистий десятий рік розмитнений, крайній сервіс в Швейцарії був на двісті чотирьох тисячах, зараз двісті сім, двадцять четвертий рік, четвертий місяць був сервіс, машинка в гарному стані, зараз покажу вам кузовні панелі по ньому, швиденько пропікаю. Так, втрапив відразу фарбоване крило, от треба ж було так, правда? Ну, я показую відразу, тут косметика, крило переднє, водійська сторона. Так, зараз я секунду. Ну, тут ви бачите, все добре, все добре. Задня кришка, все нормально, підходить. Крило заднє, все гуд. Зараз покажу нюанси, які присутні на кузовних панелях. А, дах, забув дах, на даху все нормально. Та що у нас одне крило тільки фарбоване виходить, так? Одне крило і то чиста косметика. Гарний, тоді дуже гарний. Треба піднімати ціну. Ціна автомобіля сім тисяч чотириста доларів. Наступний сервіс, бачите, має бути на двісті тридцять чотирьох тисячах кілометрів. В двадцять п'ятому році, четвертому місяці, був на двісті чотирьох тисячах. Тобто, ви знаєте, за кордоном вони мають регламент тридцять, але міняють часто раз у рік. Так, ну більше нічого не фарбовано. І це круто. Тут дах. А, значить, комплектацію озвучив. Автомобіль, в принципі, я вважаю, в чудовому стані. Ви можете приїхати переконатися. Косметика на одному передньому крилі. Газ можемо поставити, ГРМ під замовлення можемо замінити. Оливу, вважаю, не потрібно в зв'язку з тим, що вона проїхала тільки три тисячі кілометрів. Мінімум ще три можна проїхати, а далі вже змінювати.
Так, під капотом що тут? Тут все гарно. Подивіться, антифризик на місці чистенький, двигун не митий, щуп не зламаний, в них часто таке буває. Олива світленька, тобто не потрібно сюди нічого зараз лізти, я вважаю, найближчих три тисячі кілометрів. З того, що можна зробити, це ревізію комплекту ремня ролика ГРМ, якщо потрібно замінити. По бажанню можна поставити газобалонне обладнання, так як ці двигуни К чотири М ідеально підходять під газ. Тут, до речі, у нас по багажнику йде комплект піна-компресор без запаски і з нюансів немає задньої шторки. Тобто шторку потрібно докупляти. Значить, так, дивіться, я або знайду шторку, або буду тоді тонувати задній ряд. Тобто або так, або так. Знайду шторку, буде шторка. Не знайду шторку, буде тонований задній ряд. Тобто оцих чотири п'ять вікон оцих буде затоновано. Ціна сім тисяч чотириста доларів. Торгу по ній не буде в зв'язку з гарним її станом. Коврики будуть замовлені, тонування буде зроблено або буде лежати шторка. В принципі, от такий меганчик. Десятий чистий рік, сервісна книга теж є. Можете детально ознайомитись в Viber групі з цією сервісною книгою. Так, у нас тут, бачите, десятий десятий, тут є він-кодики, шмінкодики. Десь у нас тут є ще бумажки всі по сервісу присутні. Зараз вам покажу. Машинка, на мою думку, хороший Меган. Так, будь ласка, це його ось всі сервісні за... Так, а коли у нас ГРМ? Тут гальма. Кляйне, це певно, що ремінь мінявся. Ну, точно не скажу. Бачите, такі не зовсім, тобто розширено пишуть. Ну, тут, типу, великий сервіс. четвертого місяця двадцять четвертого року. Ну, на стан ГРМ потрібно краще би було глянути. Якщо він хороший, можна їздити ще тисяч десять-двадцять. Якщо є нюанс, то потрібно буде його замінити. Гума хороша зима, диски колодки автомобіля при пам'яті в порядку. Тут є невеличкий знос, але колодка ще є тисяч п'ятнадцять-двадцять поїздять. Гума можна доїздити цей сезон або е, їздити ще зиму. Тобто, як вам буде зручно. Тут, дивіться, така ситуація, поставлено пара-пара, тобто колеса одинакові, але по зносу протектора вони трішки різні. Тобто можна два красивих з гарним протектором наперед поставити, а два інших назад і доїздити цю зиму і з'їздити їх ще наступним, наступним літом, якщо вас таке влаштовує, якщо ні, купувати тоді нові колеса. Отакий Меган, місто Рівне, значить ГБО доступно, можна поставити, сертифікатами ще не робили, це буде економія вашого часу і грошей. Також до цього автомобіля можемо Комплектувати його всім, що ви захочете. Можемо знайти комплект резини, якщо потрібно, десь тут знайдемо по своїх. Можемо придбати нову резину, якщо хочете, наприклад, літню або зимову. Зимовий комплект можемо замінити комплект Г Р М, зробити повний сервіс під вас, все що завгодно. Ну, в межах того, що ми можемо зробити, що в нас, до яких сервісів у нас є доступ. Або поличка, або тонування, десятий рік, двісті сім пробігу, один і шість бензин К чотири М, шестиступка, непогана комплектація. Вартість автомобільчика сім тисяч чотириста доларів, знаходиться в Рівному у нас на майданчику. Стан, я вважаю, дуже непоганий. А ви напишіть в коментарях, чи вам він подобається. Декілька зараз зроблю фото. По нюансах, давайте так озвучу нюанси, тому що я про них, в принципі, забув. Маємо подряпину на задній арці, вона йде звідси сюди. Тут ще мають провестись роботи по легенькому такому вистукуванню, тобто тут буде підрівнюватись воно, буде менше кидатися в очі. Тут є така хвилька невеличка, від того, що ця подряпина тут утворилася. І пару м'ятинок, незначних м'ятинка, м'ятинка, тобто ці дрібні ямки будуть забрані. Ми в... завтра женемо його на вм'ятинки, тобто це буде зроблено до понеділка, вівторка. Тонування буде теж або на понеділок, або на вівторок на вечір. Ця вм'ятинка маленька теж забереться. Ну і буде отакий гарний Renault Megane. Ходова класна, клімат-контроль робочий, лобове вітрове оригінал, гарна комплектація з датчиками, з круїзиком. Все абсолютно кожна опція в автомобіля працює. Швейцарія, гарний стан знизу, гарний стан зверху. Так, по задніх дисках задні нові, бачите, стоять. Ось, будь ласка, і колодка теж задня нова. Ну, гума, бачите, тут яка. Тобто можна оці два гарних поставити наперед. Е, оці, який вони рік, ці колеса. Не видно року. Ну, тобто оці можна, але протектор тут класний. Ці два наперед, гірші два назад, і так і, так і кататися, і не паритися. І можна переїздити до цього сезону ще цю зиму, і наступне літо їх стерти, і тоді вже купувати нові комплекти. Тобто є запас по часу. Оливу чіпати не потрібно. Телефон в описі до цього відео. Якщо цікаво, наберіть по меганчику. сім чотири може бути ваший. Друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Меган три, один шість бензин, К чотири М. Місто Рівне, доступний в доставку в будь-який регіон України, доступний в кредитування і в обмін на ваш автомобіль. Якщо ваш автомобіль гарний, збережений, але ви хочете обновитись, замінити, або, можливо, ви хочете свій дорожчий автомобіль змінити на дешевший, в житті всяке буває. Телефонуйте, пропонуйте, скидайте фото, Е, обмін може відбутися тільки в місті Рівному, друзі, в Одесу, в, там, в Кременчуг чи ще куди-небудь я на обмін не поїду. Місто Рівне, приїжджайте, оглядаємо, якщо нам взаємно підходить стан нашого авто і стан вашого авто, ми міняємось. Також беремо автомобілі на комісійний продаж. Якщо ви хочете продати свою автівку, можемо її продати в Києві, у нас є майданчик, можемо продати в Рівному. Приїдете, ми обдивимось, беремо на майданчик тільки автомобілі в гарному стані з зрозумілою історією обслуговування. Дуже полюбляємо офіційні автомобілі. Якщо вони у вас є, готові розглядати варіанти. Особливо полюбляємо капсули часу, старі, там лануси навіть такі ексклюзивні, можливо, якісь Ауді старі. Взагалі, в кого є які капсули часу, друзі, пропонуйте, можемо зняти відео, колаборацію, допомогти продати, якщо цікаво, розрекламувати ваш автомобіль. Все, що завгодно, може, можете пропонувати. Мені така робота цікава, в принципі, не тільки з точки зору фінансів, а й з точки зору просто власного задоволення. Побачити якусь капсулу класного часу, чи Жигулі, чи будь це чи вісьмірка, чи дев'ятка, чи будь-яка інша автівка. Мені цікаво. У нас, до речі, є, я, можливо, попрошу одну капсулу часу ми знайшли а в, тут в Рівному. Якщо дозволять зняти відео, то, можливо, ми її вам зазнімемо, цю автівку. Там один власник. Ну, а далі то вже буде таке Жигуль. Ви його побачите, це копієчка. Все. Про Меганчик сказав. Багато машин заїхало, буде заїжджати в процесі. Зараз покажу ще деякі варіанти.